Вітаю! Я Олександра, психологиня, психотерапевтка гештальт методів, сімейна системна терапевтка, а також в роботі використовую елементи тілесно орієнтованої терапії. Обрала гештальт, бо він про цілісність. Наша психіка живе в тілі, і коли ми працюємо з тілесними реакціями, відчуттями, досвідом, ми поступово збираємо себе, повертаємо у відчуття «я є». Тілесно орієнтований підхід допомагає працювати з психосоматикою та дає змогу клієнтам навчитися більше відчувати і розуміти себе. Сімейна системна терапія допоможе побачити ваші сімейно, сімейні патерни, зрозуміти, як налагодити контакт в парі з друзями, сіблінгами або в професійній сфері. Мій шлях у психотерапію був через бажання змінити власне життя. Я маю декілька вищих освіт, багато разів змінювала професію в пошуках себе, проходила безліч різноманітних криз, втрат і неможливостей. Неможливість завагітніти, втрата самоцінності після зради і розлучення, вихід із довготривалих співзалежних стосунків, переїзд через війну, зміна життя в цілому. Я старша сестра, колишня дружина військовослужбовця. Поруч зі мною ви зможете повернути радість і повноту життя, зможете зрозуміти себе, свої емоції та почуття, навчитеся відчувати і чути своє тіло, зможете зрозуміти і присвоїти свої сильні сторони, відбудувати внутрішні опори і навчитеся з гідністю тримати виклики сьогодення. Ми можемо працювати з вашими кордонами, прожити розлучення, дослідити ваші життєві патерни, як ви будуєте стосунки в різних сферах життя. Мої цінності в роботі – це щирість, підтримка, безпечний, бережний простір, де легко йти на глибину, де легко бути собою без страху осуду чи оцінок. Також можемо працювати над вашими різними іншими запитами. Перша зустріч діагностична. Ми знайомимося, досліджуємо ваш запит і разом визначаємо подальший шлях. Основна частина сесії проходить у діалоговому ключі. Я не даю порад і не кажу, як вам бути. А за потреби буду пропонувати інтерактивні техніки та домашні завдання для кращої інтеграції змін у життя. Це все індивідуально.
Я вірю, що кожен має внутрішні знання і ресурси для змін. Моє завдання – допомогти це побачити і присвоїти. Я вірю, що ваша травма не є вами. Можна все життя обслуговувати травму і бути її заручником. А тоді вона є більшою і керує вами. А можна обрати терапію. Якщо вам важливо розібратися зі своїм досвідом, буду готова підтримати вас на цьому шляху.